Українці вже почали отримувати кошти за програмою «Зимова єПідтримка». Протягом 11 грудня планують виплатити по 1000 гривень 1 800 000 українців. Допомогу нададуть і 520 тисячам дітей. Про це повідомляє Міністерство економіки України. Кошти можна витратити на оплату комунальних та медичних послуг, освіту, транспорт, мобільний зв'язок, страхування тощо. Також 1000 гривень можна направити на благодійність, задонатити на ЗСУ або придбати військові облігації. Якщо ви не встигли оформити зимову єПідтримку, ще є час. Це можна зробити за допомогою застосунку «Дія» або через Укрпошту. Якщо ви оформляєте єПідтримку онлайн, то встановіть або оновіть застосунок «Дія». На головному екрані чи в сервісах виберіть зимову єПідтримку та дотримуйтесь інструкцій. Якщо у вас вже є картка для виплат «Національний кешбек», виберіть її під час подачі заявки. У разі, коли такої картки немає, Дія запропонує відкрити її в застосунку одного з банків-партнерів програми. Ця можливість діятиме до 28 лютого 2025 року. А от, щоб отримати допомогу від держави через Укрпошту, жодних заяв подавати не потрібно. Списки таких отримувачів формує Міністерство соціальної політики України. Про нарахування 1000 гривень громадян повідомляють працівники Укрпошти під час виплати пенсії або соціальної допомоги в грудні. Кошти, отримані через Укрпошту, можна витратити на товари та послуги, які надає дана організація до 28 лютого 2025 року включно.